Знаходжусь за межами села Сабарівка Вінницького району, де вкрали громадське пасовище, що було створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році сільською радою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році громадяни села Сабарівка передали голові села кошти загальною сумою близько сорок тисяч гривень для замовлення документації землеустрою щодо відновлення меж громадського пасовища. Після виготовлення документації громадське пасовище, його землі опинились у приватній власності е, померлих людей. При цьому у документах підмінили землю. Тепер громадське пасовище – це водно-болотне угіддя і глиняний кар'єр. Виникає питання, навіщо ця реформа місцевого самоврядування? Напевно, щоб вкрасти останню землю у громади і не мати громадського пасовища, яке з самого початку мало площу сто тридцять гектарів.